Запитати, яких артистів зустрічали в Сполучених Штатах? Наших українських, тому що знаю, що точно, як мінімум, Іво Бобул зустрівся вам на шляху.
Я зустріла, так. Ти знаєш, ну, Іва Бобула запросили, там був великий український фестиваль, такий світовий фестиваль, який проходить раз в рік, саме біля Нью-Йорка, так звана Союзівка біля Нью-Джерсі. І туди був запрошений Іво Бобул, туди був запрошений Петро Мага, туди був запрошений Павло Зібров. Це з українських наших виконавців, які приїхали з України, які перебувають в Україні. Я там просто була на маршруті, і ми так зробили, викроїли 2 дні, щоб я могла заїхати ще на Союзівку. У мене був паралельний маршрут, я вже про нього розказала. От. Але також там є дуже багато наших українських виконавців, дуже багато. Вони просто роблять концерти. В основному є такі шоу-бізнесові компанії, які раніше возили російських артистів. Ну, якщо ти знаєш трошки шоу-бізнес, вони там росіяни звідти не вилазили, а на Майамі то там майже всі російські артисти мають або апартаменти, або будинки на Флориді.
Знаю, знаю. Мгм.
От, і якраз ці зараз уже росіян не приймають на гастролі, в Америці в тому числі. І ці шоу-бізнесові структури, вони зараз намагаються переключатися на наших українських виконавців і робити їм гарні такі професійні шоу-тури. І це добре. І це добре. Ми заміщаємо ринок, так, російськомовний ринок, ми заміщаємо українським національним продуктом культурним. Хотілося б, щоб він був україномовний. От, ну, подивимося, да, подивимося.
Але Штати, ну, зрозуміло. Так.
Ні, в Штатах, ти знаєш, дуже зараз чітко. От, наприклад, були такі магазини, русські магазини там називали. Русські магазини.
Мгм.
Фактично вся продукція з України. Так? В основному їх організовували поляки з росіянами, а називали русські магазини. Зараз вони всі перейменовуються на інтернаціональний магазин. <laughs> Це так смішно. Я вже вчора дивилася, питала русський магазин, писала, знаєш, сьогодні йду, дивлюся, інтернаціональний. Вивішують нашу символіку на цих магазинах. Тобто йде витіснення російського контенту у всіх сферах життя. Що би хто нам не казав, яку би вони там інформаційну політику агресивно не вели, а вони її ведуть, їхні канали, правда, вже закрили, слава Богу, так? Тобто вони, пропаганда їхня не така вже сильна, а лише залишилися FM-станції, які ретранслюють ці новини.
Мгм.
Правда, намагаються, зараз дуже чітко відслідковується, щоб ти не переймала ту чи іншу сторону, так? Щоб була просто надана об'єктивна інформація про конкретну подію, яка відбувається або буде і так далі.
Мгм.
Без уже тих коментарів на свою сторону, як раніше працювала Росія. Дуже жорстко зараз за цим відбувається контроль. Потім дуже багато міст Америки Даун Сіті, Даун Сіті — центр міста кожного, називається Даун Сіті, вони підсвічені висотні будинки, такі там 50 поверхів, вони верхівки нашими національними кольорами, жовто-блакитними. У мене навіть на Фейсбуці я поставила собі, я стала в Даун Сіті посередині Чикаго і не знаю, в яку сторону мені фотографувати, тому що і з тої сторони висотка підсвічена, особливо вечором це дуже красиво видно. Дуже багато українських наших прапорів. Наприклад, <clears throat> на них же ж був Independent Day, якраз 4 липня, і американські прапори.
Так.
Потім вже цей Independent Day пройшов, але прапори американські залишилися, і вони наші поставили прапори.